Тими, хто себе називає журналістами.
Ну, зараз кожен другий журналіст, кожен третій фотограф. Я перепрошую, так? Що ви робите? Ви хто?
Це наша внутрішня політика.
Так.
Да? Вони зобов'язані, так, вони зобов'язані все це теж фіксувати.
Прес-служба. Угу. Добре. Добре, що ми про службове? Так.
Вам зручно так?
Да. Нам нормально. Скажіть, як звати вас, аби ми нічого не забули.
Голова Сторожинецької районної державної адміністрації Бартош Ярослав Михайлович.
Угу. Всі бачили відео, яке буквально облетіло засоби масової інформації, мережу. Що ви можете сказати там, спростувати чи підтвердити інформацію, тому що говориться про те, що ви були в робочий час, 16 година дня, і взагалі як ви опинилися в цьому комплексі?
Закладу.
Ну, закладі.
Значить, ну, перш за все, дуже прикро, що ситуація абсолютно проста і житейська перетворилася в яке шоу, на мою думку, дуже чітко зрежисована і дуже чітко проставлена з усіма акцентами і так далі. Я вам скажу інше. Значить, в цей день і взагалі протягом минулого тижня ми провели наймасштабніші навчання, напевно, на теренах області, а я думаю, що і в масштабах України. Вперше був розгорнутий підрозділ самооборони, який складався майже з 300 чоловік з бойовою зброєю, тому напруга, ви собі можете уявити, яка була, коли 300 людей, простих мирних жителів, звозять на полігон, люди отримують зброю і починається військова підготовка. Це колосальна відповідальність, це забезпечення ресурсами, водою, харчами, житлом, забезпечення всіх умов для того, щоб вони могли пройти ці навчання. І, звичайно, розпорядження голови обласної адміністрації було про те, що 12 числа всі голови районних адміністрацій, голови районних рад, районні військкомати, начальники відділів по роботі з правоохоронними органами, а також майбутні командири тих загонів, які мають бути розгорнуті, повинні взяти участь і провести розширене навчання. Що й було зроблено? Зранку, з 8 години ранку, всі концентрувалися тут біля адміністрації. Люди приїхали 100 кілометрів, 150 кілометрів, 80 кілометрів. З'їхали сюди, звідси ми централізовано виїхали на полігон. Дуже успішно провели всі навчання, які потребувалися. Була дуже гарна і плідна робота, було дуже гарне і корисне спілкування.
Те, що люди обідають, ну, напевно, це ж нормальна фізіологічна потреба людини, правда? Обід. Обід у державного чиновника, особливо голови адміністрації, це таке дуже поняття, ну, абстрактне. Він може бути в четвертій, він може бути в шостій, його може бути взагалі не бути. Робота не має нормативу і робота не має чітко визначеного графіку. Це не ти не сидиш в кабінеті з 8 до 5 і все, робота твоя закінчується. Робота голови адміністрації продовжується цілодобово. І тебе можуть підняти серед ночі, тебе можуть підняти у вихідний, і практично всі вихідні ми обов'язково маємо якісь мероприємства, де задіяні в тих чи інших програмах. Це нормально. Те, що люди повинні були поїсти, очевидно, тому що треба було знову ж таки повертатися всім, кому 100 кілометрів, кому 50, кому 80, до своїх робочих місць. Те, що ми опинилися в закладі, ну так, вибачте, таку араву, ну, десь треба розмістити. А тепер давайте я вам задам питання, закидаю. Чому ви не поїли з усіма солдатами на полігоні? Ну, треба бути на полігоні для того, щоб задавати таке питання. Ті, хто задають ці питання, ніколи на полігоні не були. Там достатньо обмежене місце. Якщо б 50 чоловік сіли поїсти, я вам кажу, харчування не вистачило б для тих, хто там залишився на службі. От тоді я б себе не поважав. Тому було прийнято рішення, що ми там не обідаємо. Це було вже тим більше 14 година, біля 3 години ми виїхали з полігону. Все. Якщо вміняється в вину, що люди сіли пообідати і це якась катастрофа, ну тоді, напевно, треба розстріляти всіх чиновників, які сідають обідати.
Алкоголь пили?
Жодних алкогольних напоїв і жодного от всього того, що там далі пішло, цього нема і не було. Це перше. Друге. Всі істерики, всі заяви, що тут в приймальні нема нікого і на робочому місці нікого нема. Це абсолютно неправда. Тут є присутня перший заступник і є секретар, яка працює в приймальні. Жодного звернення, жодної реєстрації, жодного телефонного звернення в той день не було. А якщо б навіть і були, обов'язково були б люди прийняті першим заступником. У нас немає такого поняття, як прийомний день. Це питання я скасував, як тільки став на посаду, більше року тому. Ми приймаємо людей тоді, коли вони звертаються, а не в прийомні дні, як це було раніше.
Що було далі? От прийшли люди, так? Що вони від вас хотіли і чому, власне, ви...
Ну, прийшли не люди, а прийшла одна людина.
Так.
Прийшла одна людина, яка має певну передісторію.
Якщо ви це подасте в ефір, я готовий зараз сказати, що неодноразово з боку товариша, який там фігурує, значить, були спроби, і був шантаж, і були погрози. Неодноразово, навіть матеріал торкався мого першого заступника, це було ще місяця два тому, півтора. Коли він до мене в кабінет прийшов, заявив, що в нього є сильний компромат на першого заступника, яка нібито використовує шкільний автобус для підвозу додому. І демонструє мені відео, де він знімає людину, подібну на першого заступника, нібито в шкільному автобусі, яка від'їжджає від адміністрації, супроводжує їх відеозйомкою додому, знімає, як люди заходять у під'їзд. Після цього я проводжу розслідування і виявляється, що автобус не шкільний, а автобус рейсовий. І працює, це її батько, працює на цьому автобусі. Звичайно, що він має право це здійснити. Тому, коли відбулися ці речі, я заявив неодноразово цьому товаришу Чоботарю: не провокуй, не шантажуй і не погрожуй. І з такими речами більше в цей кабінет, щоб ти не заходив. Це перше. Друге. Людина, яка себе назвала журналістом, ніколи таким не був і не є. Журналіст теж несе якусь відповідальність за ту інформацію, як він подає і як він її формує.
Тобто вас просто підставили, скомпрометували, вирізали шматки відео.
Ну, я... Ні, не треба вирізати. Воно просто було абсолютно правильно вставлено і дуже правильно заакцентовано. Те, що я...
Навіщо? Навіщо це, на вашу думку, робиться?
Навіщо? Тому що йде просто політична боротьба. Йде боротьба, і якщо ви думаєте, що хтось аплодує нам після Майдану, якщо хтось думає, що тут всі забули, які були події і яку образу вони мають до цього часу, що їм прийшлося залишити ці кабінети, ну тут люди, напевно, помиляються. Вони є, вони серед нас, вони згуртовані, вони дуже організовані, вони мають незаконний сайт, вони мають абсолютно незареєстрований сайт, який формує не політику, не інформаційне поле, а який формує певну позицію і цілеспрямовано працює на підрив влади, району, зокрема, області і держави. Ви перегляньте сайт, ви не знайдете ні одного доброго слова про мобілізацію. Ви не знайдете ні одного патріотичного заклику підтримати, захистити батьківщину. Ви ніколи не знайдете там заклику про волонтерський рух. Ви ніколи не знайдете там заклику допомогти пораненому чи людині, яка потребує із зони АТО допомоги. Ви цього там не побачите. А натомість ви побачите зовсім інше. Любе навчання – це піар. Двоє сільських голів моїх поїхали в АТО – це піар. Вийшли жіночий підрозділ, сформували наші співробітники, яку ми тільки що вітали з днем народження, це піар. Послухайте, в мене виникає питання, а ваша участь яка в цьому? І тому емоційно, можливо, десь я дуже жалкую за те, що не стримав себе, тому що, в принципі, я вже в достатньо зрілому віці і пройшов достатньо серйозне випробування в житті. І я мав би себе стримати. Емоції. Ще раз кажу, на нас сьогодні на головах адміністрації лежить колосальна відповідальність.
На нас лежить мобілізація, на нас лежить призов. І такі масштабні навчання, як були розгорнуті в районі, повірте, вони даються дуже непросто. Надзвичайно великі зусилля були докладені. Але коли тобі вміняють і шантажують тим, що ти робиш дорогу для того, щоб могли туди всі люди заїхати, а тобі розказують про те, що ти тут дерибаниш якийсь гравій або ще щось таке, ви знаєте, це безумство. Це просто безумство.
Ну, ви розумієте, що журналістська діяльність покликана на те, аби критикувати, аби висвітлювати не завжди корисні, не завжди...
Ви дуже правильно сказали, журналістська діяльність.
Так.
Якщо всі люди є журналістами, якщо вони зараз вам покажуть посвідчення журналістів, і що вони діють абсолютно в правовому полі,
Ну, от ви кажете, що сайт не зареєстрований, <clears throat> ви досліджували цей сайт?
значить,
Тому що ми бачили, там вже лист звернувся, так?
безумовно, і ми це робили ще раніше.
Угу.
Ми робили це десь півроку тому. І нас інтересує, ви зрозумієте правильну позицію. Якщо ресурс, орган, скажімо так, друкований або цифровий, або електронний орган засобу масової інформації, ну як мінімум повинен видавати об'єктивну інформацію і нести відповідальність за ту інформацію. То ви сьогодні не знайдете ні в одній газеті, ні на радіо, ні на телебаченні жодного репортажу на це. Жодного. Чому? Тому що журналісти від цього відмежувалися.
Ну, а давайте розглянемо ситуацію, коли підвладні засоби масової інформації тільки вихваляють владу, тоді так само не можна.
Значить, послухайте, влада не вихваляє. Ви не розумієте. Підвладні засоби масової інформації у нас такого немає. У нас є комунальне підприємство, редакція газети «Рідний край»,
Я не особисто про ваше Сторожинець.
яка висвітлює діяльність влади. А якщо у нас є стільки заслуг, що когось це дратує, і вони кажуть, що це вихваляння, так якщо ви вважаєте, що це погано, ми вважаємо, що це позитивно. Сьогодні, от ви не знайдете захід про День пам'яті щодо репресованих, який відбувся буквально в неділю. Ви не знайдете коментаря. Тому що це робили комуністи і комуністичний режим. А ця людина, яка себе називає журналістом, є секретар компартії і член ЦК партії комуністичної, замітьте, в Україні. То яка в нього може бути політика і позиція по відношенню до влади? Звичайно, негативна. Звичайно, деструктивна. Наступне. Сьогодні приїхало 30 дітей з Луганська. 30 путівок було зорганізовано і закуплено. Чи ви вважаєте, що це так просто 30 путівок? Їх ніхто не подарив.
Але влада зібрала і людей, і ресурси, і навіть ми, адміністрація, зібрали кошти, купили дві путівки. Районна рада купила путівку. Всі установи, ми звернулися до всіх. 30 путівок і 30 дітей з Луганська зараз поїхали в табір Вербиченка в Давиденко. Ви ж про це теж там не почитаєте. Але натомість ви почитали, що голова сів пообідати. Це соромно.
Ні, ми не почитали, ми побачили відео.
Це соромно.
Ми не читали, ми на відео.
Це соромно. Мені соромно, мені прикро, я шкодую. Я шкодую, що я просто не стримав свої емоції. Якби можна було вибачитись, я би вибачився сьогодні. Я сьогодні готовий вибачитись навіть перед ним за те, що я не стримав емоції. Але я не зміню свою позицію, тому що не можна працювати проти держави. Не можна. Ми сьогодні маємо війну. Ми сьогодні маємо колосальний спротив. І ще тут розпалювати все, знаєте, це треба добре думати, що ти робиш і чим кому ти допомагаєш. От. Я розумію, що ви це вже не записуєте, я розумію, що вам це не цікаво. Ми розмістимо, постараємося це відео теж розмістити у себе на сайті в повному масштабі, для того, щоб себе упередити від можливих якихось інсинуацій. Тому я запросив нашу пресу. І повірте, я готовий не то, що до діалогу. Ви подивіться наш ЦНАП. От ви заходили в адміністрацію, зліва ви побачили Центр надання адміністративних послуг. Оце наш принцип роботи. Відкритий і демократичний. Прозорі вікна, абсолютно прозорий центр, щоб людина прийшла і подала документи і не ходила кабінетом, а тут отримала всю послугу, яка вона потребує. Скажіть, де це в районі ще є? А може ви бачили десь такий ЦНАП? Ні, він кращий в області. Хто про це сказав? Ніхто. Пам'ятник Шевченку ми відкрили. Це найбільший районний центр, який не мав пам'ятник Шевченку. Ви про це багато чули? Та ні, насмішки.
Ну, навіть і в обласному центрі про це не пишуть, розумієте, це діло не...
Не, то їм це не цікаво.
Ну така журналістська робота, не завжди висвітлювати все.
Підождіть. Чому? Це ви вважаєте поганий захід?
Я не кажу погано чи...
А якщо це подає наш засіб внутрішній, то це вихваляння влади?
Я не кажу, що це погано чи це добре. Я просто кажу, що от така робота журналіста, розумієте?
У нас нема протистоянь. У нас нема протистоянь. У нас нема протистоянь з депутатами. У нас нема взагалі. Ми спільно і консолідовано вирішуємо всі питання. Ми в минулому році відкрили 5 дошкільних закладів.
Ну, давайте ми зараз не про це говоримо, у нас немає часу, у нас Ну, діло не в тому, ми прийшли по конкретному питанню, ми вас запитали, ми йдемо далі.
Просто про це не хочеться про це говорити. Я розумію. Буквально за тиждень буде відкритий ще один МВК у Чудеї, але ж це теж нікому не цікаво.
Ну, я рада, молодці, що ви робите. На це ж держава і фінансує, і є преференції, я розумію, що...
Ну, як вам сказати,
Ну, це ваша робота, ви за це зарплатню отримуєте, правильно?
до того теж, ну, Звичайно.
Це ваша робота. І,
Але чому, коли висвітлюють роботу, це називається вихваляння, а коли тебе побачили, що ти сів пообідати, то я перепрошую, зараз от ви підете через годинку, ви знайдете масу людей. А чому в ресторані? А де ще можна поїсти? У нас нема столової. А де ще можна поїсти? Або піцерія, ота маленька, або бар, який тут внизу.
ну, наскільки я знаю, там у вас дзвони, чи як називається, це ж їдальня у вас, так? Чи як?
Так чекайте,
Не вміщає.
ну зрештою, це право людини.
Я не маю претензій до того, чи ви обідали, чи не обідали.
Кожний голова не є бідний, він заплатив своїх там 50-70 гривень за обід. Люди, що тут такого? Бо це
Я до цього претензій не маю. Просто якби відео не набуло розголосу, ми б у вас зараз би...
відео не було знято за столом. А то, що він там говорить, що ви тут пили, так я перепрошую, я можу сказати, ти наркоман. Тому що так, як він себе вів, він вів себе неадекватно, це однозначно.
<clears throat> Ну, це вже ви, ваше особисте, ви розбираєтеся, я не хочу у ваші місцеві якісь там передряги встрівати.
Бачите? Ну. Та не будемо розбиратися.
Я просто кажу, що ви
Не потрібно. Політична тріскотня і наближення виборів перетворюється все просто в безумство. Якщо сьогодні такі речі робити, ми завтра розхитаємо не то, що адміністрацію, ми завтра розхитаємо і президента, і все, кого хоче. Це дуже легко зробити. Дуже легко.
просто.